Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Матея, одинадцята глава, з шістнадцятого по двадцятий вірш. До кого ж мені прирівняти рід цей? Він подібний до дитинчат, які сидять на майдану та вигукують до інших, кажучи, ми вам на сопілці грали, та ви не танцювали, ми вам, жалоб... ми вам жалобної пісні співали, та ви не били себе в груди. Прийшов бо Йоанн, що не їв, не пив, і вони кажуть, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть, оцей чоловік ненажера і п'є, і винопивець, приятель митарів і грішники, і виправдалася мудрість власними ділами. Тоді Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд, за те, що не покаялися. Ми бачимо, що Ісус говорить, що можемо побачити, що навіть сам Бог часом не може догодити людським примхам. Висуваємо йому багато своїх умов, які до того змінюємо згідно своїх капризів. Тобто деколи ми не виконуємо Божу волю, а хочемо, що Бог виконав нашу волю. Та зрештою відкидаємо його, бо він або забагато від нас вимагає, або ж просто не таким, як нам треба він. Можливо, сьогодні маємо нагоду трохи замислитись над тим, яким насправді є мої уявлення про Бога, яким Він являє себе в моєму житті, чого я від Нього очікую. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що Господь є наш Батько, наш Спаситель, який прийшов на цей світ, щоб спасти кожного з нас, і мене, і тебе.
Тоді тому важливо, щоб ми могли розпізнати Його волю в нашому житті. Щоб розпізнати Його волю, ми, ми маємо мати дуже тісний зв'язок з Ним. Щоб мати з Ним тісний зв'язок, потрібно єднатися з Ним у молитві, у святих таїнствах, брати участь в літургії, таїнстві покаяння, таїнстві Євхаристії, запрошувати Ісуса у своє життя, до свого серця. Коли ми запросимо Ісуса до нашого життя і відкриємо своє серце, ми тоді пізнаємо Його волю. Тоді наше то «я» піде на задній план. Велика радість тоді настане, коли ми будемо дуже близько з Богом. Господи, я Тебе прошу, даруй мені мудрість шукати і знаходити Тебе у подіях мого життя, наслідувати Тебе, а не мої власні примхи. Амінь.